Дірокол револьверний, артикул дванадцять одинадцять нуль три. Комплект складається з дироколу та ось такої точилки з гумовою ручкою та абразивним шаром. Дирокол від компанії Delixi виготовлений з металу у чорному кольорі. Ручка виготовлена з гуми, ергономічна, добре сидить у руці. Дирокол оснащено запобіжником та барабаном на шість пробійників діаметром від двох до чотирьох з половиною міліметрів. Для зміни пробійника потрібно крутити барабан в сторону стрілки. Дирокол працює ідеально, робить ось такі отвори. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.